75 нових тайтлів подивилась команда нашого каналу за 2022 рік. Ми бачили все: аніме, які стануть класикою, прохідні середнячки на один раз, гардкорний шлак, який не порадимо і ворогу. Тож, щоб переконатись, що ви точно не пропустили цьогорічної годноти, а можливо і скласти список для перегляду, якщо ви не дуже уважно слідкували за онгоїнгами, ми підготували для вас цей top 10. Насправді трішки більше, але не будемо забігати наперед. До слова, цей список без спойлерів, тож можете спокійно переглядати.
А відкриває наш топ на 10-му місці клинок, який знищує демонів, арка кварталу розваг. Історія Танджіро та Незуко продовжується, вони стикаються з новими ворогами та новими товаришами. Нічого кардинально нового у цьому сезоні ми не побачили, за виключенням, звісно ж, неймовірної екшн-анімації. Студія Ufotable піднімає рівень телевізійної анімації до небес. Фінальний бій арки намальовано так добре і стильно, що іскри у мене в очах відчувались ще добру годину після того, як я додивився серію. Усе інше тут на рівні попередніх сезонів, тож якщо вам подобався клинок раніше, то і зараз він вам зайде. Це яскравий представник нової школи щоненів, де до класичної формули про пригоди та протистояння вдало домішують цікавий сетінг та помірну долю жахів. Чекаємо на наступний сезон вже у квітні.
На дев'ятому місці у нас цьогорічний дебютант SPY×FAMILY. Звісно, аніме не стало сюрпризом для тих, хто слідкує за мангою, адже це той випадок, коли манга зробила собі ім'я ще до виходу аніме. Однак лампова атмосфера, милий малюнок, чудовий гумор та неймовірна Аня змогли завоювати серця ще більшої аудиторії в цьому році, вийшовши у форматі аніме. Один сезон було розбито на дві частини, тож ми не будемо виділяти тут першу чи другу частину, оскільки поділ є максимально умовним. Над тайтлом працювали дві студії – Wit Studio та Cloverworks. Вони розділили його виробництво повністю 50 на 50. Парні серії випускали кловери, а непарні – віти. Здогадатись про це практично неможливо, аніме виглядає чудово і послідовно. Загалом, якщо ви шукаєте легку шпигунську комедію з елементами надприродного, яка зможе зцілити ваше серденько після важкого робочого дня, то я вас вітаю. Ви знайшли те, що шукали.
На восьмому місці у нас Mob Psycho 100, третій сезон. Фінальний сезон пригод і становлення Шігео Кагеями від студії Bones закриває історію і, відверто кажучи, ставить трилогію на поличку живої класики. Усі сюжетні лінії закриті, всі арки персонажів пройдені, усі важливі слова сказані. Анімація тайтлу залишається на стабільно щелеповідвальному рівні. Опенінг флексить музикою, яка вже декілька місяців не покидає мій плейлист. Гумор та сюжет історії, як завжди, на висоті, а фінальна арка таки справді викликає катарсис. Якщо чесно, не можу дочекатись, щоб прийшов рік чи два і я наново переглянув усі три сезони в один захід. Мабуть, третій сезон отримав менше уваги, ніж він заслуговував, але не зробіть помилки, тайтл на 100% вартий вашого часу. Тож, якщо ви шукаєте цікавого фентезі у міському сетінгу з по-хорошому дивними персонажами та крутим сюжетом, то Моб – це ваш вибір.
А ми рухаємось далі. На сьомому місці зроблено у безодні «Золоте місто палаючого сонця». Відверто кажучи, у моєму особистому списку це аніме опинилось на третьому місці, і я готовий вам годинами розповідати про божевільну майстерність історії, яка створює драму, що розірве ваше серце на маленьке шмаття. Однак час у нас не резиновий. Студія Kinema Citrus продовжує створювати одне з кращих аніме сучасності. Чаруючий та ворожий фентезійний світ, контрастість милого малюнку та лякаючої сюжетної драми, відчуття подорожі та пригоди. Створений у безодні – це ваш вибір, якщо ви шукаєте щось непересічне та оригінальне. Наше єдине застереження: якщо ви вразлива та чуттєва людина, то можливо вам не варто дивитись цю історію, оскільки вона має високі шанси змусити вас плакати. І ще, між першим та другим сезоном є повнометражка, яку абсолютно необхідно глянути для того, щоб зрозуміти, що відбувається у другому сезоні. Це невід'ємна частина сюжету. Ой, ледь не забули. Музика. Музика в тайтлі просто чудова.
Трішки не вистачило, щоб зайняти своє законне місце на п'єдесталі аніме Dance Dance Danseur, тому воно красується на шостому місці. Коли ти бачиш, що тайтл робила студія MAPPA, то вже очікуєш якийсь еталон якості і радісно, коли твої очікування повністю виправдовуються. Dance Dance Danseur – це спокон, або по народній назві спортивне аніме. Наскільки можливо вважати балет спортом, але його тут багато. І що немаловажливо, він тут красивий. Пригадуєте, як ви дивилися тайтл про футбол, баскетбол, бейсбол, і в один момент розуміли, що серіал показує максимально добре все, окрім самого футболу, баскетболу чи бейсболу. Так ось, Dance Dance Danseur це не спіткало. MAPPA зробила все, що від неї залежить, щоб танцювальні па виглядали максимально гарно з будь-яких кутів огляду. Малюнок тут не перестає милувати око, і ти не відчуваєш жодного моменту, де б студія зекономила на анімації. Але цей тайтл – це щось більше, аніж просто гарна картинка, опенінг від першого обличчя чи оригінальний ендінг. Він розповідає історію хлопця, який спочатку знаходить свою мрію, пізнає себе, пізнає свої кращі сторони та таланти лише для того, щоб відкинути все, що робить його особливим та виділяє з натовпу, щоб повністю віддатися тому, що у нього виходить найменше, а саме класичний балет.
На п'ятому місці опинився третій сезон аніме Кагуя-сама Любов як війна. За минулі два сезони Кагуя вже встигла заслужити собі звання однієї з найкращих романтичних комедій останніх років. Або навіть вже й не тільки останніх років, а взагалі. І напевно ніхто б особливо не засмутився, якби третій сезон пішов протоптаною стежиною двох попередніх. І дав би нам все те саме за добре знайомою, а головне робочою формулою. Проте Кагуя бере всі напрацювання попередніх сезонів і використовує їх, щоб підвести нас до довгоочікуваного моменту.
Більша частина серій у третьому сезоні — це вже не просто набір кумедних ситуацій з життя героїв, а зв'язані одним сюжетом епізоди. До фірмового гумору серіалу додається цього разу чимала порція драми, але тайтл все одно примудряється залишати після перегляду цілющий ефект. І, як то кажуть, ідеальний баланс. Цього разу розвиток отримує не лише пара головних героїв, але й другорядні персонажі, переживання яких є не менш цікавими й важливими. Сезон ідеально підсумовує всі попередні події, а якщо вірити читачам манги, то наступні арки покажуть нам історію вже під новим кутом. Тож будемо раді перевірити, чи мають вони рацію.
На четвертому місці у нас ця фарфорова лялечка закохалась. Ми певні, що багато кого здивує настільки високе місце тайтлу, але ми маємо свої причини. По-перше, Марін Кітагава. Студія Cloverworks подарувала нам ідеальну вайфу, тому що крім того, що вона вся така красива, вона ще й адекватна і поводиться як логічна та порядна людина. Вона важко працює для того, щоб фінансово забезпечити своє недешеве хобі. Вона вдячна за допомогу і просить вибачення, коли накосячила. Вона просто хороша людина, з якою я була би не проти потоваришувати. Або щось більше. По-друге, це історія пристрасті і віри в себе. Головний герой Годжу має страшенну пристрасть до свого хобі – створення традиційних японських ляльок. Але у нього важкі часи через те, що таке захоплення багато хто вважає негідним чоловіка, адже з ляльками повинні бавитись тільки дівчатка. Не знаю, як для вас, а така сюжетна основа дуже резонує зі мною. Як часто ви чули аніме фігня, забий на всі свої китайські порномультики, займись чимось нормальним. Можливо, вас оминула така участь, але мене ні. Тому сюжет глибоко відгукується в мені та й в багатьох людях. Тобто до нас доносять думку, що якщо ти гориш якоюсь справою, то якою б нішевою чи дивною для когось вона не була, головне, що вона приносила радість і задоволення тобі самому чи самій. Тому навіть не намагайся кидати її. Підсумовуючи, це чудова романтика, яка в епоху неадекватних горні вайфу відчувається як ковток свіжого повітря.
А перед тим, як ми перейдемо до нашого п'єдесталу найкращих з найкращих, хочемо згадати декілька тайтлів, які точно варті вашої уваги, однак в топ з тої чи іншої причини не помістились. Шкільна форма Акебі – красиве аніме з милими дівчатами, які роблять милі речі, а особливо мило нюхають ноги. Орбітальні діти – крута фантастика близького прицілу. Котаро живе сам – миле дитяче аніме про геть не дитячі теми. Самітниця Рокер – чудове комедійне аніме про рокерку-інтровертку на шляху до мрії, у якій багато хто впізнає себе. Дядечко з іншого світу – найкраща ісекай-комедія з часів Коносуби.
Тобі безсмертний, другий сезон. Зворушлива історія про безсмертну істоту, яка вчиться бути людиною, щоб зрозуміти, як це бути безсмертним. Summertime Render. Подорожі в часі, складний заплутаний сюжет, атмосфера саспенсу.
Отож, на третьому місці у нас «Атака титанів», фінальний сезон, частина друга. Аніме виходило на початку року і дуже потужно стартувало, подарувавши нам серії, наповнені екшеном, сюжетними поворотами та великою кількістю незнаного досі лору. Тоді ми навіть започаткували нову рубрику Ongoing Patrol, у якій щотижня обговорювали все, що відбувалося в серіалі. Можете, до речі, глянути випуски на каналі. Та, на жаль, середина сезону припала на початок повномасштабного вторгнення, через що всім нам було не до аніме. Та як би там не було, Атака титанів як була топом, так і залишається, а особливо зараз. Несучи в собі сильний антивоєнний посил, історія піднімає безліч тем, пов'язаних з цим, котрі актуальні в наш час як ніколи. І якщо ви дозволите собі поглянути на протистояння в тайтлі з перспективи стороннього спостерігача, то матимете чимало тем для роздумів. Бо саме під таким кутом можна зрозуміти суть такої істоти, як людина. Інколи історія взагалі змушує тебе ставити самому собі вкрай незручні питання, над якими, можливо, ти ніколи і не задумався би до цього. Крім того, серіал знову зробив те, що завжди вмів найкраще. Представив нам нові сюжетні повороти, котрі змінюють контекст минулих подій, ставлення до окремих персонажів або навіть до конфлікту в цілому. Більше конкретики на цю тему шукайте на моєму каналі Таємна Асамблея. Бачив, що деякі популярні ютубери не вносять Атаку титанів у свій топ, бо, мовляв, це незавершений уривок історії. Але якщо керуватися такою логікою, то в топах мали бути би лише завершені серіали, яких не так вже й багато. Хай там як, на мою думку, неправильно ігнорувати у своєму топі продовження одного з найбільш знакових тайтлів останнього десятиліття, та ще й з таким актуальним посилом. І хоч для мене титани завжди будуть топ-1, спільним голосуванням MangUA вони отримують місце у трійці найкращих. З нетерпінням чекаємо на останній спецепізод, який має вийти восени цього року.
А перед тим, як оголосити переможців, нагадаємо вам про наш збір коштів для ЗСУ. Ми віддаємо 300 томів манги, маньхви, коміксів та мальописів в обмін за ваші донати. Усі деталі та реквізити в описі під відео. На другому місці ще одне творіння студії Маппа – Людина-бензопила. Всі говорили про бензопилку ще навіть до того, як вона вийшла. Тадзукі Фуджімото – це клятий геній нашої епохи. Його манга – це завжди щось особливе та неймовірне. Вона може вам подобатись, а може й ні, але вона точно не залишить вас байдужим. Тож Chainsaw Man заслужив собі величезну славу ще навіть до того, як вийшов на екрани. А коли таки вийшов, то він був буквально всюди. Багато кого цей гайп злив. Але якщо відкласти в сторону те, що оточує аніме, і просто подивитись на нього тверезим оком, то перед нами однозначний шедевр. Мистецтво з великої букви. Насправді бензопила могла легко очолити наш топ, як вона очолила список в голосуванні наших глядачів. Однак події склались інакше. Говорячи про людину бензопилу, можна хвалити її кіношність, цікаву побудову кадру, сюжет, який деконструює цілий жанр щоненів, цікавих персонажів та їх мотивацію.
Усе в пилці круте. Опенінг та 12 різних ендінгів – це взагалі окрема тема, як і вся музика в аніме. Мабуть, за виключенням пари не зовсім вдалих 3D-сцен, тайтл можна назвати ідеальним. Також проти пилки грає те, що це лише початок історії. Так, він вийшов потужним, але попереду історія ще має чим здивувати як в плані сюжету, так і дати їжу для роздумів. По цій причині пилку перевершило інше аніме. І це Cyberpunk Edgerunners. Виявилося, що для того, аби студія Trigger почала знову робити круті тайтли, їм був потрібний польський десант сценаристів. Колись великі творці, які приклали руку до Євангеліона, Гурен Лагана та Kill la Kill, уже багато років займаються тим, що випускають дуже красиві, але дуже пусті і вторинні історії. Апогеєм занепаду Тригерів ми вважаємо тайтл Brand New Animal, який для нас став синонімом до слова посередність. Але ось, наче електронний фенікс з попелу кіберпсихозу постав Кіберпанк Edgerunners. Здається, що межовикам можна закинути усе те саме. Персонажі прості і шаблонні, картинка красива, але не більше. Кінцівку серіалу ти знаєш уже приблизно на другій серії. Але насправді, якщо ти уважний, то кінцівку ти знаєш уже після перегляду опенінгу. Автори ніколи і не робили ставку на складний сюжет чи випуклих персонажів. Якщо розібратись, то головний герой тайтлу – це насправді Люсі. Це вона особлива, це в неї унікальні можливості. Це зрештою вона дорогою ціною, але таки втілить свою мрію. Творці підкидають тобі прості і знайомі тропи, однак насправді в цьому і суть. Вони наче говорять: ти бачив такі історії тисячу раз, але ми заставимо тебе відчути катарсис наче вперше. Тому що попри всю простоту, це простота руху самурайського меча, відточена до ідеалу тисячами тренувань. І тому, яким би простим не був цей помах меча, він б'є точно в цілі наповал. Тому що за кого ти мене маєш? Я? Ні, ми! Це студія Трігер у кращій своїй формі! І це звання аніме року ми вириваємо буром свого серця! Так, Edgerunners має душу. Це тайтл, який, попри всі, здавалось, банальності, знаходить шлях до серця глядача. Аніме легко демонструє, що немає нічого поганого в тому, щоб показувати нам щось, що ми вже бачили, але в новій обгортці зі своїми персонажами та своїм лором. Зрештою, ніщо не нове під місяцем. Якщо ви можете подивитись тільки одне аніме з цього року, пережити історію, яка має початок і кінець, та відчути бурю почуттів, то нехай це буде Кіберпанк Edgerunners. Чисті емоції, чистий кайф, чиста перемога. А на цьому все, наші любі глядачі. Пишіть в коментарях, які ми не праві і чому на першому місці має бути зовсім інший тайтл. І як це так, бочі тільки у згадці. З задоволенням почитаємо ваші коментарі і подискутуємо на тему. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та донатьте на ЗСУ. Цілую в носика, няв-няв.
Папусики!
Кінець зв'язку.